Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дідуся і бабусю. Так, це близькі й рідні люди, які живуть з вами поруч, люблять і піклуються про вас і про ваших маму і тата. Вони готують для вас смаколики, розказують казочки, грають з вами, завжди поруч, щоб вам допомогти. Вас виховують ваші батьки. А хто ж виростив і виховав маму і тата? Так, це бабуся і дідусь. І зараз вони допомагають ростити і виховувати вас. І кожен рік 1 жовтня відзначається Міжнародний день людей похилого віку, День дідусів і бабусь. Спочатку це свято почали відзначати в Європі, потім в Америці, а потім в усьому світі. В Україні велике значення має свято літньої людини. Чому ж 1 жовтня відзначається це свято? Мабуть, тому, що осінь порівнюють з життям людей похилого віку і що в цю пору вшановують тих, хто свою працю, знання присвятив своєму народу і батьківщині. Дідусі і бабусі віддали своє здоров'я, молодість наступному поколінню, і цей день ще називають Днем добра і поваги. Ми повинні поважати цих людей, говорити їм спасибі, бо своїми знаннями вони створюють на кращий світ навколо нас. Діти, шануйте, піклуйтесь про дідусів, бабусь, прабабусь і прадідусів, бо для них ваша любов дуже важлива. Вони повинні відчувати любов і повагу від своїх рідних, і хай життя їх буде теплим від ваших обіймів і сонячним від ваших усмішок.
У мандрівці сонце зустрічає взимку до гостини. Просимо усіх.